Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко. Село. Село і серце odpoчине, село неначе в Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоїть палац. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко. Зоре моя вечірняя, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.